Вітаю своїх глядачів, глядачів свого каналу. Зараз сімнадцята двадцять один. Вчора <clears throat> десь о такій годині я теж робила. Сьогодні теж такий дуже був у мене непростий день, тому викладаю в такий час розклад особисто роблю свій. Я його роблю при любому розкладі, хіба що тільки буду <laughs> без пам'яті чи ще щось трапиться зі мною. Але я навіть коли хворіла, робила його. То почнемо, люди. Будь ласка, карти покажіть мені на цю добу від цього часу, плюс двадцять чотири години, по місту Запоріжжю, ракетні удари. Якщо вони будуть, нічого не приховуйте, покажіть нам ту ситуацію. Дрони, <clears throat> різного плану якесь озброєння, що там росіяни ще нам придумають. Покажіть нам ту загрозу, будь ласка, якщо вона буде. Це наміри, дії та ітог іменно росіян, чого вони досягнуть по Запоріжжю. Дивіться, <clears throat> немає енергії, нема бажання, зневіра. До речі, ще можна як зрадники, але це зневіра в тому, що вони роблять. Це дії, не віра в те, що вони роблять, і тут іде поразка. Давайте ми подивимось, розкриємо цю карту. Дивіться, ця карта показує те, що вони працюють під чужу дудку, як кажуть, да? Тобто контролюють і інші люди. Е, цікаво, цікаво, дуже цікаво. М-м. Така, знаєте, емоційна, нервова, дуже бистра, швидка, е- різкі рухи такі. Тобто це буде, може, даже, як знаєте, несподіванка така. Але тут ще злість і дуже така зухвалість іде. Поразка буде в них, маленька для них. Для них буде це маленька поразка. По ітогу. Вчора на цьому місці, коли я розкривала, була двійка мечова. Давайте розкриємо. Гармонія. Бачите, немає в них бажання, немає в них бажання діяти. Але тут нам падає перша карта зневіра. Да? Контроль. Контроль за їхніми діями і така ось рухлива, злобна обстановка, дуже скандальна і конфліктна. Але це піки, це дії. І вони будуть діяти, це конкретно будуть діяти. Дивіться, вчора була двійка, двійки завжди дають подвійну інформацію, і вона може бути або та, або та. Е, краще перебдить, чим не добдить. Е, так, вчора показали нам карти, що не повинно бути перший рядок удару. Але коли ми розкрили, то ми то побачили. Тому я подивилася і правий, і лівий берег, на всякий пожарний. Але була тиха ніч, слава Богу. Ну, як тиха, не було ударів, сирени, мабуть, були. Бо я в бірушах, мені так, я вже, знаєте, як в тумані все ото вічно. Кожна ніч як в тумані. Тому воно і сниться, і ой, коротше. Але тут ми, перша карта у нас іде зневіра, чужий контроль, тобто дії під чужим контролем, і такі рухи, це дії. Тобто, якщо от ми дивимося без доповнення, от як вчора, наприклад, да? Без доповнення, то все ж таки в першому рядку є мечова карта. І вона для них мала поразка. То я так думаю, що буде якась історія. Все ж таки, якщо мечові падають їм, то вони будуть, звісно, падати і нам. А вони вже зрозуміли, що вночі, коли вони стріляють з С триста, їх добре, добре видно, і наші їх накривають, їхні установки. Затишок ці пару днів дуже такий тривожний для мене. То до чого нас готують, я не знаю. Будемо робити сьогодні цей розклад, бо в мене багато запитань до цієї затримки, до цього перериву. Давайте подивимось, як спрацюють наші П П О. Марний труд, королева жезлова, перевернута і нестабільна ситуація, тобто маленька стабільність, нестабільна ситуація, люди, нестабільна ситуація у нас буде по цьому питанню. І якось показує, що нема дисципліни, нема порядку, йде якась така нервова обстановка, горячність і марний труд. Будь ласка, покажіть нам, чим для нас закінчиться ця ніч, що нас чекає після цих ударів. Лишення, втрати. Вони будуть. Це імператриця перевернута. Тобто треба робити, люди, на лівий, правий берег розклад, дивитися, що воно буде. Ця карта це показує, що буде нестабільна історія. Перевернута імператриця – це лишення, це втрати чогось. Чогось матеріального, фізичного. Бо імператриця – це наше життя, це наш добробут, це наші діти. Ось так. Чому ж марний труд? Чому марний труд? Ми відкриті.
Зміна фази буде. Зміна фази йде, люди. Немає допомоги. Аферизм. Буде, буде, будемо, буде конкуренція, буде перепалка. Тобто будемо відповідати, будемо боротися за своє життя. Да. Ось така історія, люди. На сьогодні, мабуть, ніч не буде такою тихою. Бо в першому ж рядочку впала п'ятірка, і в першому рядочку нам впала нестабільна ситуація. Будемо дивитися, на якому березі, хоча я здогадуюсь, на якому вже. Може, звісно, щось буде і на правому, але, як вже показала історія, б'ють в основному по лівому. Правий трошки менше потрапає, потрапає, але трошки менше. Як трошки? Процентів на сімдесят, скажімо так. Да. Ну, давайте подивимося тоді, яка буде історія по терактам. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу від цього часу, плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю. Теракти, загрозливі ситуації, взривоопасні ситуації для жителів містян Запоріжжя та наших будівель, для нашої інфраструктури. Покажіть нам то, пожалуйста. Нічого не приховуйте. Так, дивимося. Це русські, русські, які готують нам сюрпризи. Що вони тут нам наготували? Ну, бачите, вони злі і вони в депресії. І що далі? Що вони нам приготували? Нерви. Я не бачу, щоб вони тут щось робили. Чи буде якась історія у нас по терактам на цю добу? Ну, більш похоже на якусь, ем, скажімо, конкуренцію. Конкуренцію. Давайте подивимось, як наші е, служби з цим справляться.
Наші служби з цим справляться і дуже гарно. Вони відкриті, вони получають допомогу, вони получають інформацію, вони самі володіють її і будуть е, очікувати результат. Так що так, спрацюють вони. Давайте подивимося. Давайте подивимося мости, в якому стані будуть на цю добу. Будь ласка, карти, покажіть нам наші запорізькі мости. Новий, старий. Будь ласка, новий мост. Охорона, безпека, охорона, технічний стан. І старий мост Дніпрогес. Безпека, охорона та технічний стан. Ну, на жаль, бачите, кожен день якась разова картинка падає на новий мост. Це сигніфікатор. Я хочу вам сказати, що безпека по цій карті перевернутої стабільності маленька. Така незначлива, щось, якісь там проблеми. У людей депресія, страх. А по технічному стану ця карта показує більш, знаєте, таку зухвалість, хвастовство, але не більш того. Ну, гарні новини ще може показати. Помірна, помірний технічний стан. А, покажіть, будь ласка, нам, чи будуть людські втрати на мосту на цьому, на цю добу. Ні, не буде, але буде якась історія м- неприємна. Неприємна історія якась буде на новому мосту. Але закінчиться більш-менш нормально. Ну, не знаю, що це буде. П'ятірка мечова. Це поразка якась буде. Якщо в контексті дивитися ракетних ударів, то щось може прилетіти, але може десь рядом пошкодить щось. Якась, може, така буде історія. Старий Дніпрогес. Странна така карта випала. Дивіться, Дніпрогес. Безпека. Безпека вбита.
Ця карта нема вибору. Нема вибору, фантазії, ілюзії, але вибору немає конкретного. Це сигніфікатор на цю добу цього мосту. Будуть втрати якісь. Не спрацюють люди, але по чашам технічний стан нормальний. Це безпека, це охорона. Нема ладу, нема співпраці, будуть якісь по безпеці, будуть якісь втрати. Погані карти, можу вам сказати. Якось вони так не дуже мені подобаються. Будь ласка, карти покажіть, що це будуть за втрати. Зараз я спитаю вас, чи будуть людські втрати? Ні. Чи будуть втрати самої будівлі, якісь аварії? Так, нема захисту. Ось так. Самої, самої будівлі загрожує. Так що, люди, хто там їздить, обратіть на то внимание. Не нравиться мені з мостами ця історія. Будь ласка, хочу попитати у цій колоді. Ці колоди гномів. Так, я правильно тримаю їх, да. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка проблема буде на цю добу на запорізьких мостах. Перший мост це буде, зараз ми подивимося, що ж, яка проблема буде з Дніпрогесом. Покажіть мені. Це старий мост. Які там будуть проблеми? Сила і сміливість. Взагалі ці карти в мене лежать рівно. Я ці карти дивлюся ровно. Я не дивлюсь їх в перевернутому плані. Е- Це буде відкрита історія. Е, я вам хочу сказати, що буде якась м, смілива історія там, відкрита і дуже ретельно зроблена. Тобто я не бачу, щоб тут була якась загроза. Хоча ця карта чомусь випала отак. Я вам показую, дивіться.
Вони всі в мене в прямому стані зложені. Бачите? Всі абсолютно зложені в прямому стані. Ні одної карти немає в перевернутому. Совпадіння? Скажіть мені, це совпадіння, що вона впала отак? Отак впала. В перевернутому. Бо якщо я подивлюся цю силу, то у такому варіанті це працює зовсім по-іншому. Ця сила закриє, закриє. Я в шоці. Я... Мене це так збило з пантелику, що вона одна була перевернута. Ну, подивимося, що буде з Дніпрогесом. Сподіваюся, що все буде добре. Сподіваюся, що це наша сила і наша робота. Що це не хтось нас закриє. Так, я перевертаю цю карту, бо я ці карти кладу тільки в рівному плані. До речі, кожний таролог вибирає для себе, в якому плані він дивиться, навіть карти таро класичні, на яких опис іде і в перевернутому, і в прямому стані. Але є тарологи, які дивляться тільки в прямому стані. Тільки в прямому. Ну, так їм подобається. Так їм карти більш кажуть, так вони їх більш відчувають. Кожний таролог для себе вибирає це сам. Так, я хочу, знаєте, ще яке задати питання по мостах. Покажіть мені, будь ласка, так, я правильно тримаю? Угу. Покажіть мені, будь ласка, карти, опять же таки, на цю добу. Наші два мости. Перший буде, як обично, новий мост Запорізький. Покажіть мені на цю добу позитив, негатив та ітог цієї доби для цього моста. Дивіться, ітог – це імператор, значить буде все добре. Точно, для нового моста все буде добре. Але охороняють його, охороняють, стараються дуже, але людей там малувато, звісно, не вистачає людей. Ну і е, Це позитив, до речі. А негатив то, що займ, долг. Тобто, негатив то, що їм не платять гроші. Їм не платять гроші. Так, я що тримаю неправильно, чи що? Їм не платять гроші, але вони їм заплатять їх. Заплатять. Тобто треба трошки почекати. Заплатять обов'язково. Ось іде е, карта, це паж кубків. Гарні новини. Гроші заплатять по-любому. Ось так. Це новий мост. Давайте подивимося старий мост на цю добу. Мости – це дуже, це дуже серйозна історія. Особисто для нас, для Запоріжжя. Так, покажіть мені карти теж питання, але по старому мосту, по Дніпрогесу. Позитив, негатив, ітог цієї доби. Позитив. Кар'єризм. Кар'єризм, амбіції. Ну, хтось в руководителі там. Хай собі амбіцують, щоб тільки порядок був. Хай вони роблять добре свою справу. Негатив. Правда. Ми хочемо знати ту правду, хай воно буде. Ну і ітог повна чаша. Дуже гарно. Все буде добре, люди. Незважаючи, незважаючи на всі наші проблеми. Все буде добре. Так, це те, що я хотіла уточнити а, по цьому питанню. Давайте ми оцих карт, ми їх ні разу не питали, про ракетні удари. Давайте ми їх теж будемо привчати до того, до цих питань. Будь ласка, покажіть мені ці карти, ці, мої карти, покажіть мені на цю добу по місту Запоріжжю ракетні удари, удари снарядами, дронами і таке інше. Покажіть, чи будуть вони, і всі питання, які я вам задам. Це будуть наміри, дії та ітог росіян. Дивимось. Наміри. Вибір, любов. Вибір, любов. Опять вони будуть вибирати.
Вибирати будуть вони. Надії. Ну, що воно перевернуто? Дії. Значить, не одна карта була перевернута. Все, тоді ми не обращаємо внимання на ту карту, що я тоді сумнівалась. Попадаються, бачите, ще перевернуті. Дії. Сім'я. Угу. Цікаво. Ну і на ітог їхнього всього це вдохновення. Королева жезлів. Ну, а королева жезлів, вона, вона е- не стільки робить, скільки гоне ідеї. То давайте відкриємо її ідеї. Конфлікт. Дуель. Будуть. Бачите? Будуть. Будуть. Мечові дев'ятка. Ось вони. Будуть. Покажіть, будь ласка, карти нам, як справляться наші П П О, наші українські хлопці. Як ми захистимося. Чи не захистимося, чи захистимося, чи що ми будемо робити. Так, дивимося. Вісімка тренінг. Так, діяти вони будуть. Будуть, вони вже натреновані. Сокровища. Е, так, ми економимо. У нас мало дуже ракет, і ми економимо то. Але на ітог нам падає король жезлів. Тобто тут королева жезлів, а тут король. Тут ідеї, а тут іде власть. І жорстокість, до речі. Жерств, жертвенність, жертвенність даже якась. Ну, тобто, а, він сильніший, ніж вона. Але буде дуель. Буде дуель. Чим то скінчиться, покажіть нам карти для нас, для України, для Запоріжжя. Для запоріжців. Дьявол. Дьявол. Так що будуть нас сьогодні пугати люди. Будуть нам сьогодні оце устраювати. Бачите? Покажіть, чи будуть у нас е, людські втрати фатальні. Конфлікт, соблазн. Втрат не буде. Втрат не буде. Сімка жезлів. Так, буде конфлікт, будуть разногласия, будуть травми, може, якісь у людей після цього, але буде, не буде е, людей вбитих. Руйнування будинків людських.
Будуть. Жебратство. Жебратство. Будуть люди. Руйнування будуть. На жаль. Чи будуть о, у нас е, затронуті цими ударами знищені якісь інфраструктури? Повна чаша. Не повинно бути. А давайте подивимось інфраструктуру. Покажіть нам вода, електрика, газ. Чи постраждає? Транспорт общественний, транспорт цивільний. Дивіться, значить, по воді треба захист. Захист і тривога. Але, в принципі, в принципі, повинно бути нормально. По електриці, по електриці розумно економимо, чи будуть удари, непонятно. Давайте я подивлюся, можна і так, і так. Так, буде. Кража, боротьба. Буде по електриці проблема. По газу, по газу все буде добре. По транспорту, ну, в принципі, так. В людей, в принципі, просто йде така, знаєте, ну, п'ятірка падає, розочарування. Але більш нічого такого страшного немає. Це монети. По автівкам цивільним, на жаль, якась історія буде. Алчність, жадібність. Буде якась історія. Я зараз ще одну карту кину на, на е, колесниця. Ну, може, може якось ще і м, якось ще і спасеться якась там. Якісь машини спасуться, а якісь можуть не спастися. Алчність, жадібність, скупість. Ну, тут, може, і не буде таких е, великих руйнувань машин. Не похоже на то. Хоча, от по скупості, то да, може. Але тут падає колесниця, рішучість, жрець, то якось люди вже прихищають свої ці машини, але, ну, хто, хто знає, куди воно прилетить, з якою силою, де воно отзоветься. Так, подивилися ми з вами навіть на цих картах. Удари будуть. Удари будуть. Так що будемо дивитися зараз по берегам. Почуємось, па-па.